Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Е, Ну, по-перше, хочеться поздоровити там мою команду, всіх, е, хто приймав участь, е, вболівальників, перш за все, керівництво. Е, ну, я думаю, це для нас була дещо особлива гра, можна сказати, дербі таке західноукраїнське, як то кажуть. Е, тому по-особливому десь е, на цю гру налаштовувались, е, були заряджені від самого початку. Е, чому так вийшло? Я думаю, десь нас, можливо, трохи недооцінюють, знаєте, ми як молода команда, всі кажуть, там десь немає легіонерів, е, через то десь е, всілякі там експерти, знаєте, нас там в рейтингах понижують, тому це для нас теж було додатковою мотивацією, і я думаю, у нас вийшло, вийшло щось їм довести.
То все-таки десь говорили, ой, десь політехніка десь провалила матч, чи ви стрибнули вище голови, можна так сказати?
Ну, я б не сказав, що ми стрибнули вище голови, ми були з ними рівні, так як ви сказали спочатку, рівні перемоги, тому я думаю, це була гра двох рівних команд. Не можу казати за, за їх команду, це їх справа, як вони грають. Я знаю тільки те, що ми сьогодні зіграли добре з самого початку від захисту, з великою енергією, з великим бажанням, і через те перемогли.
Завтра гра у вас з господарем С Б К Рівне, яке, як налаштовуєтеся, ну, банальне таке питання, а все-таки, ну, наскільки ця гра була для вас висла, виснажливою? Львів'яни кажуть, що не, не вистачило після вчорашнього матчу на вас просто фізики. У вас як з цим
Я <clears throat> думаю, знаєте, така ситуація, особливо в країні зараз, не у нашій ситуації там на щось жалітись. Ми займаємось своєю улюбленою справою, ми такі привілейовані зараз, можна сказати. Тому ми, ми ніколи не будемо на це скаржитись, ми стараємось гарно робити свою, свою роботу. А на рахунок Рівного зараз почнемо вже готуватись. Та гарна команда, непогано почали сезон вони, гарні результати. Вчора їм трохи не вистачило, але я думаю, вони через то будуть вдвічі мотивованіше виходити на нас.
гри було? В чому причина такої?
Перше вітаю, да, перше вітаю команду і Франківськ з перемогою.
Да.
Перша победа над Львівом. Перша. В останньому році ми проіграли всі, всі чотири гри. Це перша победа. Вітаю. По-перше, по-друге, добрий захист, гарний захист. На мою думку, гарний захист – це ключ перемоги.
Плюс е, е, добра гра в нападі. Е, готу- е, гот- Готуємося до наступної зустрічі з Рівне. Е, Слава Україні, слава З С У.
Перш за все, хочу подякувати З С У за змогу грати. Дякую, хлопці, тримайтесь, ми обов'язково переможемо. По приводу гри, ви можете знати, вчора була дуже така емоційна, важка гра, і, мабуть, десь на початку сьогоднішнього дня нам було трішечки важче, ну, зібратися, не так багато часу пройшло між іграми, і тому суперник почав давити з перших секунд гри. Вони, ну, спочатку вони нас перебігали, потім ми вже якось вирівнялись, вже якось йшла гра, але перша четверть була провальною, на жаль.
Нічого не вдавалося поміняти? І чи були такі можливості змінити щось в грі, щоб її переломити?
Ну, перш за все, це була, ми мали побороти себе, перш за все. Кожен мав якось зібратися, але, ви бачите, спорт – це така річ, що інколи це важко вдається.
Я не чув, що Саша сказав, але я думаю, що все-таки важка ігра, два овертайма і останніх два. Ну, овертайми ми грали без замін, і, відповідно, лідери втомилися. І це було ясно, що нам буде сьогодні важко, але я все-таки думав, що трошки легше буде, якби ми не провалили ту першу четверть, далі би ми були в ігрі. Ну, на жаль, дійсно, і грати дві підряд ігри, коли перша ігра два овертайма, це дуже важко, а нема в нас таких, ну, якби дійсно, щоб хтось замінив. Є хлопці хороші, старалися, але поки що лавочка не може повноцінно, скажімо так, замінити тих людей, хто грав вчора. Тому, напевно, нам так важко. Десь молоді гравці, які сьогодні отримали більше часу, і хто розхвилювалися, десь було видно їхнє хвилювання, може і за того, але в загальному Говерла дуже добре зіграла в нападі, дуже добре зіграла в захисті, розібрали нас. Їхня гра мені сьогодні дуже сподобалась, ну а наша, на жаль, ні.
Ваш другий легіонер під четвертим номером і той же Фещук дуже мало часу сьогодні відіграли. Чому?
Едік, ну я тут важко сказати, так гра складувалась, він трошки менше сьогодні зіграв, ну так по ігрі. А Квентін Девіс, він, виходить, отримав травму, його ще нога боліла вчора, сьогодні він вийшов, потім я його пробував ще поміняти, але він сказав, що його нога болить, і тому він і грав мало часу, тому що є проблеми з ногою. Ну, болить, і він не зміг доіграти гру.
Ви грали з сусідом тут по турнірній таблиці, по чотири чотири у вас було. От, ця поразка болісна для вас, чи, чи все попереду?
Так, сто, ні, ну все попереду, але бо раз, поразка, звісно, болісна. Якби ми виграли, це би було для нас та, досить непогано в турнірній таблиці, ми б себе відчували набагато впевненіше. Ну, на жаль, поки що так, будемо працювати.